Спалах смертельно небезпечного вірусу Ніпа намагаються локалізувати в Індії. Хвороба вже забрала життя двох людей у штаті Керала, що на південному заході країни. Після п'ятого випадку зараження вірусом влада закрила школи, виші й державні установи в окрузі Кожикоде. Там під наглядом лікарів перебуває двоє дорослих і дитина. Медики також відстежують контакти заражених.
Of all the persons who are in the
Ми вирішили взяти аналізи в усіх, хто контактував із першим померлим, який утратив життя 30 серпня. Це буде зроблено. До того ж, у лікарнях, де лікуються інфіковані пацієнти, необхідно збирати медичну комісію. І кожні 12 годин вона має надсилати медичний висновок до Департаменту охорони здоров'я.
Вірус Ніпа зазвичай поширюється серед деяких видів кажанів, що харчуються фруктами. Він може передаватися іншим тваринам, а також людям. До симптомів належить висока температура, головний біль, кашель і затьмарення розуму. Симптомів може й не бути. Наразі проти хвороби немає ні вакцин, ні ліків. Медики проводять лише симптоматичне лікування. Від 50 до 75% заражених помирають. У тих, хто вижив, можуть траплятися судомні напади. Уперше захворювання виявили 1998 року в Малайзії. Пізніше спалахи реєстрували в Сінгапурі, Індії та Бангладеш. Загалом уже померло понад 700 осіб.